Продовжимо говорити про опалювальний сезон з міністром соціальної політики України Оксаною Жолнович. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Пані Оксано, вітаємо вас.
Доброго вечора, пані Оксано.
Доброго вечора.
Наближається старт опалювального сезону. Яка ситуація з грошима для надання комунальних субсидій? Чи є кошти у бюджеті ще цього року і яка сума планується на 2023?
Так, коштів ми витратили з тих, що заплановані в державному бюджеті на субсидії цього року лише 68%. Це становить близько 25 мільярдів гривень. Загалом на весь опалювальний рік, на весь рік заплановано 37 мільярдів. Тож ми передбачаємо, що цих грошей абсолютно вистачить для того, щоб повністю покрити потребу людей в субсидіях і допомогти їм вчасно, якісно розраховуватись за платіжки і економити свій бюджет.
Пані Оксано, а ось який, ну, як на мене, доволі суттєвий момент. А субсидії, як і раніше, будуть нараховуватися у грошовій формі? Чи з огляду все ж таки на труднощі воєнного часу уряд може повернутися до практики надання пільгових кіловат-годин, кубометрів, щоб вплинути на кризу неплатежів?
Насправді наш аналіз доводить, що саме грошова форма виплати субсидій є доволі ефективною, оскільки сьогоднішня ситуація, наприклад, людина отримує субсидію, і ми її розрахували на газ, світло, воду і опалення. І припускаємо, не дай Боже, там окупанти зруйнували теплоцентралі, якийсь час немає опалення. І вона собі збільшує витрату на електроенергію. Але кошти йдуть єдиним рахунком, єдиною сумою розрахованою, і людина собі може спокійно перерозподілити видатки десь більше, десь менше за власною потребою. Або навпаки, в неї є індивідуальне опалення газове, отак як сказано було, і їй по нормативах розрахована там певна кількість кіловат, а вона економить, чи будинок утеплений, відповідно, може там також більше коштів спрямувати на якийсь інший вид опалення чи зекономити ці гроші. Тому ми зберігаємо грошову форму, вона є набагато зручнішою. Щодо неплатників, то саме в субсидіантів, мені здається, найкраща дисципліна платежів, оскільки якщо більше ніж 3 місяці особа не платила за комунальні платежі, субсидія їй припиняється.
Зрозуміло. А щодо анонсованої урядом програми пільгового забезпечення дровами жителів нещодавно деокупованих територій, як фінансується субсидія на тверде паливо і який механізм її отримання?
Розкажу спочатку про механізм отримання субсидії на тверде паливо, і це окрема програма зовсім фінансування, пільгове фінансування дровами. Щодо тих сімей, які, от, наприклад, якщо сім'я в звичайному побуті має газ, має теплоенергію, ну, там, теплоцентраль і так далі, але розуміє, що якийсь із цих напрямків не працює, то вона ті кошти може собі спокійно спрямувати на закупівлю, в тому числі дров, як запасний варіант. Для тих сімей, у яких є тільки тверде паливо, твердим паливом може бути як вугілля, так і дрова, їм йде розрахунок однорічний, тобто така допомога надається на придбання твердого палива раз в рік, вона розраховується по вартості 2 тонн твердого палива в рік. І обраховується конкретна вартість покриття залежно від доходу сім'ї. Якщо, наприклад, сім'я має маленькі доходи, менше, ніж мінімальні стандарти, то тоді її обов'язковий платіж за комуналку становить лише 7%. А якщо особа має більші доходи, трошки вищі, то тоді її обов'язковий платіж буде 15%. І вже залежно від того, який конкретний дохід домогосподарства, бо там йде ціле домогосподарство, тобто ті люди, які проживають під одним дахом разом, їм вже будуть визначати ту суму, яка повертається в якості субсидії для того, щоб зменшити навантаження на бюджет, сімейний бюджет при оплаті комунальних послуг. Щодо програми дров, то вона реалізується Мінреінтеграції, військовими цивільними адміністраціями, це місцеві програми спеціально для цих територій. Вона не є субсидією і не реалізується Міністерством соціальної політики.
Пані Оксано, а ось який момент. Внаслідок війни маємо величезну кількість внутрішніх переселенців, людей, які залишились без житла або втратили своє майно взагалі. Як змінилася робота соціальних служб за таких умов? Чи є потреба у збільшенні, скажімо, штату соціальних працівників, щоб ефективно допомагати найбільш вразливим верствам населення? Взагалі, як зараз працює ваше відомство? Вам вистачає кадрів?
Ну, наше відомство безпосередньо це тільки міністерство, і ми запланували, як і всі міністерства, як і всі центральні органи, навіть певну оптимізацію, бо розуміємо, що у зв'язку з війною ми повинні всі дуже-дуже економно свої ресурси використовувати. Щодо управлінь соціального захисту і соціальних служб, то це, власне, працівники органів місцевого самоврядування або відповідних районних державних адміністрацій, і так, на них навантаження, особливо на ті регіони, куди переміщаються внутрішньо переміщені особи, є надзвичайно великим. Ми розуміємо це, відповідно, намагаємося полегшити це навантаження. Що ми робимо? От зараз ми почали централізувати нарахування окремих видів виплат. Уже розпочали централізацію виплат субсидій, саме про які ми щойно говорили, тобто їх поки що до 1 грудня розраховують і визначають їх розмір управління соціального захисту, але ми зрозуміли, що у зв'язку з можливістю цифровими обмінами здійснювати це, в зв'язку з великою можливістю нам оптимізувати багато процесів, Ми передаємо цю функцію поетапно на пенсійний фонд і тоді вивільняємо можливості ряду фахівців соціальної сфери для того, щоб вони працювали більш поглиблено в інших напрямках, в тому числі в наданні соціальних послуг. Бо для надання соціальних послуг сьогодні дійсно дуже не вистачає фахівців. Це складний напрямок, його потребують люди дедалі більше, бо кожному потрібно допомогти розібратися, який пакет документів потрібно, надати супровід щодо якихось інших речей, коли вони опинилися в складних життєвих обставинах, чи оформити інвалідність. І все це потребує такої енергетично затратної роботи. Відповідно, ми навпаки просимо органи місцевого самоврядування збільшувати кількість працівників соціальних служб, збільшувати кількість соціальних працівників. Ми хочемо підвищити їхню престижність і тому розмовляємо зараз, домовляємося з фондом ЮНІСЕФ про те, щоб за рахунок донорських коштів покривати частину заробітної плати для новоствореного штату фахівців соціальної роботи, а також будемо робити все для того, щоб забезпечити їм супервізію, в таку супервізію в якості психологічної підтримки, тому що вони працюють з великим контингентом людей, які є травмовані, розчаровані, в депресії, з ПТСР, тобто це люди, з якими складно взаємодіяти. І, звісно, особи, які їм надають різного роду підтримку, також потребують самі підтримки. І ми зараз з ВОЗом опрацьовуємо механізми, як би цю супервізію і психологічну підтримку їм також забезпечувати. Тож це справді дуже важкий напрямок, він потребує розширення на місцях, але перебалансування. Тобто ті, які нараховують виплати, ми потрошки вивільняємо їхню роботу, бо можемо її автоматизувати. А от ті, які надають фізичні послуги і консультації, таких фахівців треба більше.
Пані Оксано, дякуємо вам. Із нами на прямому зв'язку була міністр соціальної політики Оксана Жолнович.